Історія написання цієї пісні дуже цікава. Микола Петренко Євгенович завітав якось вечором на студію до львівської скульпторки в майстерні. І там вона щось ліпила, була ще художниця, яка малювала там якісь картини, а він просто поміж них ходив і нудьгував. Дівчата кажуть до нього: "Микола, може, напиши нам якийсь вірш, що ти сидиш?" І Микола взяв карточку, взяв ручку, і отак появились перші рядки: "Я до тебе прийду через гори і доли". Потім Микола приніс пану Мирославові Скорику ці рядки, і Мирослав дуже легко поклав їх на мелодію, яку ми чуємо зараз.
На превеликий жаль, і автор слів, і автор музики відійшли у вічність у 2020 році. Але нам випала унікальна можливість зустрітися із першим голосом цієї пісні, солісткою ансамблю «Веселі скрипки» Любов'ю Чайковською. Ми зараз у Львівській музичній академії, де вона працювала більшу частину свого життя. Ваш голос у цій пісні – це айдентика України, насправді. Ні, це так воно і є.
Ну, ми всі неповторні.
Ви неповторна. Чудово. Мені подобається, як львівські дівчата вміють гарно відповідати на різні компліменти.
Львів – прекрасне місце, і Київ – прекрасне місто.
Всі прекрасні, але...
А якщо Львів прекрасний, то і дівчата мусять бути відповідні.
Ви завжди така була ідейна, хотіла реалізувати, надихнути людей. Адже це покликання бути вчителем, надихнути людей.
Ви знаєте, що я, ще в мене було 4 роки, я хотіла грати на скрипці. І то є велике щастя, я тепер що то розумію, що людина, яка знає своє покликання і може його реалізувати, то є щаслива людина.
Абсолютно погоджуюсь, тому що...
От, і я в 5 років вже в школу пішла, бо я тата так нудила, щоб мене записав в музичну школу, що він таки не дав моєї метрики і записав мене.
Ого, не витримав тиск.
З тим народитися треба. Правда, в мене і тато грав на скрипці, і мама грала, і співали. Всі співали. Тато мій був диригент хору. Ну, словом, батьки були прекрасні.
Пісня «Намалюй мені ніч» в її виконанні стала легендарною. Але знайти інформацію про пані Любов в інтернеті і побачити бодай декілька фотографій майже неможливо. Тому я щаслива, що ми можемо показати їх вам у нашому проєкті. Скільки вам тут років?
Ну, я знаю, 16, отут 16, там може трошки десь на рік-два більше, не знаю.
Які красиві.
Так.
О, вау, це просто...
Ну, тут така поважна знимка.
Це дуже красиво.
То мені на телебаченні зробили, там вони також любили мені знимки робити, бо добре виходило.
Ви дуже виразна, дуже красива.
Дякую.
Ні, правда, погляд ваш.
А тут вже знимки, бачите, тут я співаю, по-моєму, то є вечір у Львові Хоми.
Та, видно, камера, телебачення, не такі, як зараз.
Так, так.
Ось ви на скрипці граєте. Це ваша пристрасть.
А то Костантольський написав таку для мене спеціальну пісню «Скрипка закохана в місяць». Я співала і грала. От.
Найкращі поети і композитори писали для неї пісні. Вона вела програми на телебаченні і знімалась у кіно.
Але це відео з документального фільму «Освідчення в любові» Ролана Сергієнка єдине, яке нам вдалося знайти.
О, а це є, власне, Богдан Каськів, Мітя Вайснер, і я щось співаю якусь. По-моєму, то було не Топчись конвалій або щось така пісня Скорика. І, ясно, я співала, вони мені підігравали там в рефренах чи щось там таке. І так, також на телебаченні хтось зробив мені знимку.
Дуже красиво.
А от тут ви бачите, тут вже скориківський якийсь виступ, то був кусочок оркестру. От, бо тут фортепіано, то не видно було решта. То саксофоніст також був викладач консерваторії, і то на контрабасі. А тут наш той квартет, який ми сьогодні в лиці нашої Галини, вона нам дуже багато цікавих речей розкаже.
Справді дуже хочу закликати людей цікавитись історією, тому що без знання історії не буде чудового розуміння майбутнього. І насправді наша українська взагалі спадщина така багата на різних творців, поетів, композиторів. І не тільки «Намалюй мені ніч», є багато інших пісень, яких би дуже хотіла, щоб наші люди їх знали. І Мирослава Скорика, він ще й «Шуміла ліщина» написав, та ті самі «Не топчіть конвалії», їх взагалі ніхто не знає, вони маловідомі. А мало хто знає, що він написав, так по-модному зараз відповім, саундтрек до фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків», у цю коломийку. Це ж шедевр. Коли ти знаєш, ти сильніший. Знання – це сила, в першу чергу, так. От зараз боротьба у нас іде. Боротьба не тільки за свободу, за культуру, за мистецтво, за мову. Як ми можемо змагатися, якщо ми не знаємо, чим ми взагалі унікальні, цікаві?
В травні 24-го року на війні загинула журналістка, парамедикиня Ірина Цибух з позивним ЧК. Вона залишила своїм рідним побажання, як має виглядати церемонія прощання з нею. Ірина заповіла співати 10 українських пісень, серед яких була і «Намалюй мені ніч». Вічна пам'ять.
Коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй. «Намалюй мені ніч» заслуговує на таку ж саму популярність, як і «Червона рута».